Свій ранок Аліна Веретіна починає коло станка разом із новачками. Балерина розігріває м'язи перед інтенсивною репетицією спектаклю. Усі настанови лунають професійною для балета французькою мовою. На сцені Дніпровського театру опери та балету Аліна вже тридцять один рік. Нині вона солістка та виконує перші партії у спектаклях. Але балерина добре пам'ятає, як починала у кордебалеті. Пуанти вперше взула у вісім років.
Це привів мене тато, він дуже полюбляв балет і побачив, що в театрі набирають маленьких балерин. Мені подобалось, я дивилась на своїх педагогів, які танцювали на сцені, мені подобалось, як вони виглядають. Взагалі балет дуже захоплює легкістю своєю, грацією. І я дивилась і хотіла танцювати так само. Завжди хотіла бути солісткою, тому що коли я стояла в кордебалеті, мені не подобалося, що оплески не мені. Ну, якось я дуже хотіла, щоб я була головною, я дуже старалась, щоб танцювати сольні партії.
Аліна репетирує щодня по кілька годин поспіль, відпрацьовує кожен рух, поки він не стане досконалим. Спеціально для знімальної групи DniproTV Аліна виконує віртуозний балетний елемент – фуете. За роки практики на одній нозі без зупинки здатна зробити понад сорок обертів.
Це важко і дуже цікаво, тому що над кожною партією ти працюєш, вони різні, різна музика, різний характер у героїв. І це завжди цікаво працювати або над новою партією, або, наприклад, і над старою, тому що кожен раз вистава може бути різною, і ти знаходиш в собі якісь різні грані.
За свій талант та багаторічний досвід Аліна Веретіна здобула звання заслуженої артистки України. Каже, коли вперше почула про це на сцені, спочатку не повірила.
Я дуже зраділа, тому що я розумію, для чого я, мої були старання двадцять років, і що мене відзначили. Я дуже вдячна всім, хто зробив для мене це, тому що для мене це було важливо.
Крім балету, Аліна має ще одне захоплення. Понад п'ятнадцять років займається фотографією, надихається сценічними образами, а потім втілює їх на світлинах. Нині Аліна разом зі своїм партнером працює над класичним спектаклем «Дон Кіхот». І, маючи талант та багатий досвід, до Європи переїздити не збирається. Надто любить свій оперний театр і дніпровського глядача, який щедро віддячує балерині за талант оплесками і оваціями. Олександр Гладуш, Павло Черненко, DniproTV.